Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную сноубордичні ботинки від торгової марки Limited for You. Модель називається Sixteen. Ці ботинки в нашому магазині в різних розмірах. Як ви бачите, в коробці вони приходять, зберігаються і вам потім доставляються, якщо ви замовляєте. Є різні розміри, але за комфортом вони всі однакові, тільки підбирайте під розмір своєї ноги. Є, звісно, у гірськолижних, у сноубордичних ботинках у всіх чулок внутрішній і зовнішня частина. Внутрішня частина має антивандальне покриття стопи, тому що інколи потрапляє волога, інколи воно потім сушиться. Ця частина має міцну таку структуру е, чулка. В чулке є також е, стілечка, стілечка з невеликим супінатором, щоб був комфортний е, тиск, щоб вам зайвого тиску не було, коли ви користуєтесь сноубордичними ботинками. Сам чулок попереду, як і всі стандартно якісні чулки, мають посилену ось носову частину, щоб у вас в випадку тривалих покатушок не псувалась частина передня цього чулка. Ну і, звісно, більш е, міцніша частина п'яти і бокових частин за умовами того, що тут стоїть м, посилювач е, м, чулка для е, збереження міцності самого голеностопа вашої ноги. Це посилювач жорсткості. Сама структура чулка м'яка, коли ви одягаєте, вам дуже комфортно, нічого не заважаєте. Має, майже як в домашніх кіптях. Є шнурівка, яка затягує, і коли затягується чулок, ви потім пластиковим зажимом його утримуєте. І задавивши, він тримає цей тиск шнурка. Потім, коли ви тягнете на себе верхню частину закрич, пластикової закривачки, воно відкривається і легко вже потім розшнуровується сам чулок. Коли ви одягли, звісно, сноубордичний ботинок, спочатку ви застьобуєте чулок, а потім застьобуєте вже сам ботинок більш міцним шнурками, які йдуть достатньо довгі. Вони е, Перетинають спочатку стандартну шнурівку, а потім металеві оці затяжки, які більш міцніше затягуються на нозі. Тому тут стоять металеві такі замки, які дозволяють міцно тримати саму шнурівку. І коли ви вже одягли, зашнурували, потім в кінці ось так от на, на, кругом зашнуровуються самі шнурівки. Ну, це вже на ваше бажання, як ви забажаєте. Сама структура ботинок проклеєна. Отут прорезинена частина, щоб вона не шкодилась, коли ви ставите в сноубордичне кріплення. Це антивандальна частина, прорезинена. Це е, кожзам, що менше вагу і велику е, надійність в користуванні. Сама антивандальне покриття, щоб на снігу ви коли ходите, вона не скользить. Оця частина подошви, вона міцно буде тримати ногу гірськолижника на снігу. Ну, є зазвичай ось такі лямки, які зручно в транспортування їх заносити. Ну, і коли одягаєте, можна підтягувати. Ну, це таке, що для комфорту, більш пасуватиме. Limited for you sixteen, ці сноубордичні ботинки підходять для стандартних покатушок. Ніякого більш посиленого тут нема тиску. Це гарні для початківців ботинки з урахуванням, що ви маєте рівень катання три-чотири років, з умовами, що якщо вам треба більш жорсткі ботинки, то це вже коли ви маєте досвід більш десяти років. Тобто, якщо ви бажаєте легко і комфортно кататись, дані стандартні гірсько-, сноубордичні ботинки Limited for you sixteen підходять дуже-дуже-дуже. Не промокають і м, тримають тепло всередині ваших ног. Сподобались сноубордичні ботинки, сноубордичні ботинки Limited for you sixteen. Приходьте, купуйте, замовляйте. Вибираємо різні розміри. Сподобається е, відеоогляд, залишайте відгук на нашому YouTube каналі. Постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі!